Головне при завантаженні програми Ledger Live – скачувати її тільки на сайті виробника. Відкриваємо браузер і вводимо ledger крапка com. Вибираємо другу вкладку, перший пункт і одразу бачимо Q R-код для завантаження програми на смартфон. Щоб завантажити на комп'ютер, натискаємо сюди і в випадаючому списку обираємо операційну систему вашого комп'ютера. До речі, тут праворуч можна обрати мову сайту. Якщо прокрутити сторінку вниз, то ми побачимо посилання на AppStore та Google Play для завантаження на смартфон та такий самий список для завантаження на комп'ютер. І ось поруч є посилання для завантаження деінсталятора для Windows, якщо потрібно остаточно видалити програму зі всією історією з комп'ютера. Щоб дізнатися, як остаточно видалити програму Ledger Live на MacBook, слідкуйте за нашим каналом, ми розкажемо в наступних відео. Якщо було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.